Ну, а зараз, як ми, в принципі, вам і обіцяли, ми продовжимо цю тему і будемо спілкуватися із людиною, яка теж нам зробить певний аналіз і робот тих, які були представлені на цій резиденції. У нас ще є трохи часу. І, звичайно, що хочемо, щоб він нам трошки розказав іще й про цікавинки і зв'язок сучасного українського народного танцю і того народного українського танцю, який ми бачили до цього. Отже, бачимо на зв'язку з нами заслужений діяч мистецтв України, головний балетмейстер Одеського музичного драматичного українського театру, балетмейстер ансамблю військово-морського флоту Збройних сил України, член журі резиденції Георгія Павловича Клокова Павло Івлюшкін. Паша, вітаємо тебе в нашому ефірі.
Доброго-доброго дня, друзі! Радий вас бачити і чути.
Вітаємо.
Навзаєм. Дніпро відправляє вітання до Одеси. І знаємо, що Одеса також, в принципі, тримається, як і ми. Паш, скажи, будь ласка, ну, мабуть, перше запитання тобі безпосередньо. Оціни розвиток сучасного українського народного танцю в Україні. Що можеш сказати?
Ну, у нас розвиток був і буде завжди, бо зараз такі часи, коли ми просто повинні розвивати нашу культуру українську, і про неї вже знає всей, всесвіт, і ми це робимо досконально. І я дуже радий, що наша народна хореографія, народна сучасна хореографія на дуже вищому рівні, і це просто неймовірно. Я просто цим пишаюся.
Я, до речі, знаю, що ти ж починав свій творчий шлях саме з Дніпра. Ти у нас навчався. Чи був у тебе зв'язок і, можливо, ти ще й встиг пересікатися з Георгієм Павловичем Клоковим? Якщо ні, можливо, трошки розкажи про те, що для тебе цей український народний танець у його виконанні.
І я скажу даже більше, бо мої батьки, мій тато В'ячеслав Івлюшкін і моя мати Тамара Івлюшкіна, вони працювали в цьому ансамблі все своє життя. І я з чотирьох років гастролював з ними і з Клоковим по всій країні. Я знав всі танці і досить знаю всі танці на зубок. Я знаю всіх, хто там танцював. Я знаю весь оркестр. Я не думав, що я своє життя е, перехрещу з танцями, бо я повинен був бути спортсменом. І, е, <laughs> до речі, Віктор Іванович Рагозін – це мій перший керівник, який закохав мене в народну хореографію.
Це просто неймовірно. І тому ось так склалося, що тепер я несу цю долю і дуже пишаюся тим, що я володію народною хореограф-, хореографією. Я пишаюся тим, що я українець і можу допомагати те, що я зараз і роблю, і нашим Збройним силам, і нашим хлопцям підтримувати їх дух, і нашим цивільним людям, людям, щоб вони розуміли, що, ну, перемога за нами, і ми потрібні, ну, нам просто треба розвивати українську культуру і досконалювати її.
Павле, якщо у нас з вами вийшов такий невеликий телеміст от з Дніпра до Одеси, так, хочеться дізнатися, як, власне, в Одесі справа з народним танцем? Чи багато у вас є колективів, ансамблів, власне, народного танцю?
А, ну, звісно, до речі, я вас попереджу, бо у нас лунає повітряна тривога. Якщо що, то як буде, так, да, <laughs> добре, але
Будьте обережні, будь ласка.
У нас, у нас теж, до речі, так, тому працюємо.
я не... не... Так, але не, не, всім раджу не нехтувати повітряною тривогою. Звісно, звісно, в Одесі дуже багато колективів, які е, і народний, і сучасний танець, і фольклорний. Ну і, звісно, по, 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 всім, по всій Україні дуже багато. Я навіть завдяки цьому конкурсу ну, подивився, скільки було різних міст, і Шабо, і Рівне, і Кропивницький, і Харків, і Запоріжжя, Луцьк, Вінниця, Біла Церква, Ірпінь, Полтава, Київ, Хмельницький, Ужгород, Підгородні, Волочинськ, Охтирка, Боже, Бахмут навіть були люди. Це просто неймовірно, як вони це роблять. І що дуже приємно, дуже багато в селищах, там селище Любешів, я просто їх назву, бо це, ну, потрібно про них казати. Село Коцюбинці, село Великі Бубни, селище Агрономічне, село Дмитріївка, селище Слободжанське, село Косівшина. І там ці малі діти, які танцюють українські танці, ці маленькі козаки і ці паняночки, це дуже красиво, це дуже зворушливо. І ти розумієш, що наскільки е, ми всі об'єдналися і продовжуємо бути українцями такими справжніми, міцними і в мистецтві також. І я дуже радий, що є керівники, які це роблять, продовжують і намагаються зробити ще краще, ще найкраще, навіть в тих умовах, в яких вони е, існують. Це просто низький уклін їм за те, що вони, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на те, що немає десь, може бути, гроші, незважаючи на те, що немає навіть там десь розбомблені в них зали, але вони продовжують, продовжують і показують і дітям, що треба, треба, треба боротись і робити щось в мистецтві, бо це, бо це наша Україна.
Справді, от наскільки вражає те, що ви казали, що були учасники навіть з Бахмуту, що люди, які пережили...
Так, це різні. Це, це був, це був, до речі, це був онлайн же ж відбір, так, Паш, правильно?
Так.
Ми просто, щоб так, щоб люди розуміли, що, на жаль, всі не змогли приїхати до Дніпра.
Звісно, да. Звісно, онлайн-відбір.
Ну, але важливо те, що навіть люди ті, які пережили найстрашніші моменти цієї повномасштабної війни, вони все одно прагнуть долучитися до таких е, українських народних фестивалів, як от ця резиденція, наприклад.
Да.
Це дуже важливо.
Звісно, вони не, не, не закрились, не, не сховались, вони не, нікуди не побігли, вони продовжують це робити і будуть продовжувати. І в них в очах таке натхнення, що це, ну, звісно, надихає і дає якісь сили тим, хто поруч, бо це важливо. О, відбій повітряної тривоги, бачите?
Бачиш, як прекрасно. І
Добро завжди перемо... Добро завжди перемагає зло і гарний настрій.
вітаємо Одесу з відбоєм. А, у нас теж, до речі, ну і так суміжно, да?
Дякую.
Разом ідемо, повітряна і відбій. Паш, скажи, будь ласка, е, от велика кількість у тих колективів, які були представлені на онлайн-відборі, є все-таки якась от певна різниця е, того, як, можливо, вони працювали до війни і працюють зараз? От все-таки е, ти говориш багато про те, що є в них ось це відчуття єднання, є в них розуміння того, для чого вони роблять. А як е, є от зміни в них е, з того часу і от на зараз? Е, що відчувалося, коли вони представляли свої виступи на розсуд журі?
Ну, скажу, точно є. Ви, пане Павло, знаєте, що я ще працюю з дітьми-інвалідами, і я дуже відчуваю сильну енергію і енергетику людей. І я хочу сказати, що, ну, дуже сильно змінилося. Я це відчував. Ну, я не можу сказати, що там щось з'явилось нове, сучасне. Це завжди кожного дня з'являється. І я також, як і керівник свого ансамблю, і як головний балетмейстер, я завжди навчаюсь, бо, ну, немає, <laughs> немає якоїсь планки, да, коли ти вже такий крутий, все знаєш про народну хореографію. Але, ну, по-перше, всі об'єдналися, Не, не тільки в, ну, у всій країні, да, і, а і в мистецтві, і хореографії. І е, дуже видно такий потужний енергетичний, е, навіть не знаю, як це сказати. Ну, е, ти це відчуваєш, коли дивишся на діточок, які посміхаються, які роблять все досконально, які е, це роблять, по-перше. <laughs> Ну, це, це дуже круто. Е, я, до речі, не пам'ятаю свої, на, на своєму шляху е, такий величезний, величезний конкурс е, і стільки народних номерів. Я навіть не очікував, бо більше ста номерів мені прийшлось передивитись. І я скажу вам, ну, по секрету, що я передивився за дві ночі це. Ну так, я думав, потрішки, потрішки буду дивитися. Але в першу ніч я просто не спав, і на другий день я також не спав. Мені потрібно було на службу вже зранку йти, але я був просто в захваті, бо вони так мене надихнули, і я просто два дні не спав. Це я кажу про енергетичний настрій всіх дітей і колективів. Я, я не хочу нікого о, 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 там виділяти, бо ну, є, звичайно, професійні колективи, є колективи образцові, да, є колективи, які вже існують двадцять років, десять років, є колективи, які рік існують. Звісно, у них будуть різні рівні, але вони всі дуже класні. Я дуже пишаюся, пишаюся нашим народним танцем і нашими, нашими людьми, які це роблять.
Павло, да, також от ми розуміємо, так, що не вся молодь, можливо, захоче а, долучитися саме до народного танцю. Е, мож-, є інші так, також сучасні напрямки. От як ви вважаєте, а, можливо, чи треба більше популяризувати український народний танець серед молоді, або нехай кожен займається тим, що йому більше до вподоби? От як народному танцю таку імпровізовану битву а, виграти, можна так сказати?
Ну, дивіться, народний танок ніколи не буде, не буде ні з ким битися, бо е, всі знають професійні танцюристи, да, і навіть актори, що дуже класний професійний танцівник навіть і сучасної хореографії – це той, який пройшов народну школу хореографії. І всі ті майстри зараз і сучасних танців, якщо ви них запитаєте, вони скажуть, народна хореографія у мене була першою, яка надихнула мене і далі танцювати. Бо народний танець – це настільки потужний, і, звісно, треба його популяризувати для молоді. І молодь хай вже, бо ми вільна країна, хай вже обирають, що вони хочуть. Але без народної хореографії, в сучасній хореографії вони не відчують того напору, то, ті глиби, яка є в народному танці. Тому ніякої бійки не буде.
Ну, це база.
Народний танець вже апріорі фактично це база, це, це те, що є основа, да, правильно.
<laughs> Це, це база, база, да, можна сказати, що да, основа. Так, це те, на чому стоїть потім вже все інше.
Так, ну, звісно, я вам скажу, що я досі використовую прийоми, які е, я, я знав в народній хореографії. Це і, і стає, стосується і шоу, які я роблю, і якісь вистави. Дуже, бо дуже-дуже багато з народного мистецтва, з народної хореографії там існує. Бо це як така основа, знаєте, навіть і не класичний тан-, танок, бо хтось скаже, а класичний танок, так, але народний танок ще круче.
Отут, Паш, я тут хотів, ну, вже розкрити такі, знаєш, карти і секретики, що ми е, здебільшого один з проєктів, за яким тебе знаємо, це Ladies Night. Звичайно, що всі, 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 всі про це говорять. І от, да, от знову ж таки, Як мінімум зв'язок, що ти ж є теж і народником, розумієш? І а, сучасна хореографія, і все це переплітається, і зараз ще й з військовими працюєш. Це нонсенс, це круто.
Звісно, я дійшов до того, що да, зараз я роблю дуже багато українських номерів, українських тематичних номерів і українсько-сучасних номерів. І ну, це, це так надихає. І навіть я вже і танцюю. І ще скажу, що нам дозволили зробити в нашому ансамблі номер Георгія Павловича Клокова «Троїсти музики». Це той номер, який танцювала моя мати і мій батько. І так повернулось, бачите, коло. Це просто неймовірно. От навіть ми сьогодні його вже репетували, я, я кажу колективу, а сьогодні у мене буде ефір, я обов'язково про це скажу.
<laughs> Клас.
І ось був у нас останній, да, був останній концерт, і цей номер досі збирає більше оплесків, навіть на протязі всього номера, бо він тематичний, хореографічний, потужний, енергічний і сюжетний. Це, це та перевага Георгія Павловича Клокова, який робив не просто танці, це не просто народні танці, а це стиль, це якась думка, це якийсь сюжет, це хлопці, дівчата, щось відбувається. Це, це просто як, ну, таке мистецтво, дуже круте. Я дуже радий, що є такий фестиваль і що ми можемо просто про це поговорити.
Це... І це насправді це глядачу цікаво дивитися, і цим можна зацікавити іще і майбутніх, і наступних учасників тих чи інших колективів, правильно? Адже ну, ми звикли до того, що а, це має бути не просто два притопи, три прихлопи, це має бути ну, певний сюжет, певний розвиток, кульмінація і так далі.
Звичайно.
От ти говориш, до речі, дуже класно про те, що це а, у Георгія Павловича теж була така сюжетна тема, що над цим він працював дуже ретельно.
Звісно. Так, звісно, бо його програма – це не були просто номери українські, да, фольклорні якісь. Там були і пісні, і музика грала, і дуже багато сюжетів, бо у нас така велика країна, стільки регіонів, стільки костюмів, стільки краси в жіночій хореографії, стільки краси в костюмах. Це настільки красиво, сексуально, вибачте за це слово, але це, ну, дуже круто. Я пам'ятаю, що десь якийсь, ну, завжди Георгій Павлович Клоков і ансамбль «Славутич», вони завжди е, дружили з колективом Павла Вірського. І коли один до одного приїжджали, вони завжди зустрічались. І ось я десь років чотири, мабуть, або три, пішов на концерт Вірського, хотів подивитися і зрівняти, як було тоді і зараз. Я вам хочу сказати, що я просто не мог сидіти на місці. В мене все покривалось мурахами, просто коли починався вступ якогось танцю або якоїсь пісні.
Друзі, ходіть на народні концерти, це просто неймовірно, на наших на, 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 народні колективи, бо це дуже красиво і це дуже потужно, це енергетично. Я кажу, от зараз вам розказую, у мене мурахи, не може моя камера це передати.
Ти, до речі, пару слів сказав нам стосовно е, ансамблю військово-морського флоту, в якому ти зараз е, працюєш і є е, балетмейстером. Якщо можна, можливо, декілька е, слів про е, в сучасних умовах, про його діяльність, про його концертну роботу, е, про його учасників. От просто цікаво і ще до цього теж доторкнутися, якщо це можна.
Ну, у нас дуже багато, ну, дуже, <laughs> дуже великий колектив. Це музична, музичний центр, ансамбль військово-морських сил Збройних сил України. Любомир Ігорович Сукенник, наш капітан, який все це тримає. І у нас дуже велика вокальна група, у нас дуже великий оркестр, і я возглавляю хореографічну, да, хореографічну стезю. У нас дуже багато концертів, і ми їздимо до наших хлопців на передову і для них, ну, підбадьорюємо. Да? Звісно, ми працюємо в умовах, там навіть просто в посадці, поміж дерев, ми ставимо свою колоночку і хлопців надихаємо, з ними спілкуємось і від них привозимо сюди е, якісь вісточки і їх роздаємо тут для глядачів наших. І також працюємо, звісно, по Одесі, в яких закладах, в парках, де також розказуємо, як ми просто маємо підтримувати, маємо молитись кожного дня за кожного бійця і допомагати їм, як ми можемо, донатити або просто, просто зранку, або з вечора молитвою про наших бійців, які боронять нас від наших сусідів-агресорів. На жаль, це так. І ось так і працюємо. Ну, є ще у нас там, ну, оркестр, це, звісно, вони на кожному похованні, це така сумна, сумна частина нашої праці, коли оркестр працює на похованні. Але це, це повинно, на, на жаль, кожного дня а, лунає гімн України в честь загиблих, і ми кожного дня це бачимо, пам'ятаємо і щось робимо для того, щоб наблизити перемогу. А ми обов'язково переможемо.
Я, <clears throat> я переконаний, я переконаний в тому, що ми не дарма про це е, заговорили і про цю частину вашої роботи, тому що, е, тому що ми маємо постійно нагадувати і говорити про те, що війна триває, щоб ніхто ніде, ні в якій частині е, України не забував про те, що ми е, маємо продовжувати виборювати свою незалежність і свою свободу.
Ваша правда, це сто відсотків.
А, пане Павле, дякуємо за цікаву розмову. У нас буквально хвилина лишається до випуску новин, тому ми змушені прощатися, але маємо надію, що а, рано чи пізно ще обов'язково зустрінемося і залюбки поспілкуємося з тобою, з Одесою, так, теж в такому форматі.
Дякую вам.
Дякую, дякую, друзі.
Дякуємо вам. На все добре.
Гарного дня.
Нагадаємо, що з нами був Павло Івлюшкін, заслужений діяч мистецтв України, головний балетмейстер Одеського музичного драматичного українського театру, балетмейстер ансамблю військово-морського флоту Збройних сил України і член журі резиденції, про яку ми казали.